Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю! Сьогодні я знімаю БІЛДБАТЛ. Будую сьогодні я поїзд. Давайте перейдемо будувати будемо. Значить, спочатку нам потрібно збудувати рей... рейки. Поміняємо підлогу. Ага, я щось трошки путаю. Поміняли підлогу, значить. І зробимо зараз рейки. Ось так. Я не буду аж так професіон... професіонально все будувати, але щось постараюсь. Ось так, ось так, ось так. Ось, ось. Ой. Значить, поставили. Зараз збудуємо щось з каменю. Ось. Я поїзд не буду аж такий будувати, але ось поставлю, ніби камені сюди понападали. Ось так, ніби камені сюди понападали. Ось так. І будуємо зараз поїзд. Я не повністю знаю, як виглядає поїзд, але щось постараюсь зробити. Щось зараз зроблю, щось подібне. У мене ще лишилось дві з половиною хвилини. Значить, ось так. Знаєте, зроблю такий старовинний потяг. Буде він на синій, я зараз виберу блоки. Угу, щось не дуже похоже в мене. Колеса зараз поставлю. Ось так. І кнопки. Кно... Ой, мало забув поміняти. Ось так.
Беремо синій колір, блакитний. І зараз щось намайструю. Щось, думаю, хоч щось має вийти. Постараюсь. А ні. А хоча краще вже зроблю так, бо я вже не встигаю. Ось так. Ось. Отут буде скло. Я щось трошки не встигаю. Щось трошки в мене не поїзд взагалі, але хоч щось стараюсь. Тут у нас буде труба. Труба і світло камінь. Вже не встигну. Є. Щось встиг. Ну тут коробка, ну буду справедливо оцінювати. Ну, може, і не дуже коробка, ну. Не знаю, ось так. Ну, хоча, добре, хай буде погано, бо вже хоч трошки щось зробив. Значить, що тут пише? Поїзд поїхав! Ну тут за оригінальність поставлю нормально. Вже хай буде. М-м-м. О, гарно. Це непогано, мені подобається. Бачите, яку я оцінку поставив? Ну тут, що це? Ну тут також гарно. Просто ще треба було багато деталів додати, але так мені подобається. О, я приблизно такий потяг хотів зробити, але в мене не вийшло. Тут також така оцінка. Я приблизно також такий хотів зробити. О, і ще отакі. Ні, це ж це шикарні поїзда. Потяги.
Ага. Це що? Це нічого. Тут не встигли зробити. Погано. Потрібно розраховувати масштаби. О, тут я. Такий маленький потяг. Так, я знаю ще. Тапок, дійсно тапок. У мене справді погано вийшло. Ну, тут нормально. Бачили, там аж в трубі щось бухкало. Ну, тут мало зроблено, можна було побільше. О. Якось так. А ну, ще багато є хто? Ще багато. Тут мало продумано. Ну, але вже хоч щось є, так що ось так. М-м- Хай буде нормально просто такий квадрат. Я не оцінюю по своїй, в мене дійсно погано вийшло, але я оцінюю ніби по справедливому, так як мені завгодно. Тут ідеально. Ну, не ідеально, ще чуть-чуть би. Але все одно гарно, дуже гарно. Я знаю, що я тут не виграю, але мені цікаво подивитись на інші. Ну, тут нормально, тому що там видно дна, не видно. Угу, динаміт. Відсилка на мем з містером Бістом з дві-, в дві тисячі двадцять третьому. О, містер Пропер. Ну, нормально. Прикольний потяг. В чаті навіть вже пишуть про той мем. Ну, якось так. Великий доволі. Тут в цьому відео я буду менше трошки говорити, тому що нема багато що коментувати, але цікаво дивитись. Тут нормально, ну, ну та, нормально.
Ну, ні, ну просто квадрат. Навіть ось так. Дійсно, мені не подобається. Ну що це таке? І виграв нас цей потяг, я так і знав. Дуже гарно продумано все. Гарно. І значить, це означає, що я буду завершувати відео. Всім до нових зустрічей, бувайте, очікуйте нових серій по БілдБатлу.